Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Президент Володимир Зеленський вважає, що деякі норми закону про мобілізацію потребують коригування. Це він сказав в інтерв'ю Українському радіо. Норми закону про мобілізацію потрібно коригувати. Я не знав, що очільник ер ен бе о розповсюджує цифри про мобілізацію. Ми дійсно мобілізували недостатньо людей. Після прийняття закону ніхто п'ятсот тисяч не призвав. Стоп! Так президент же казав, що не треба п'ятсот тисяч. Е, ну, я так розумію, саме через це і пішли Залужного? Ну, чи, чи, чи це інше? Простими словами, <clears throat> буде новий етап мобілізації. Щось будуть міняти в законі, і буде новий етап мобілізації. Як будуть мобілізовувати на цей раз? Ну, якщо чесно, думаю, що буде все те ж саме. Не думаю, що якось кардинально там все це зміниться. Оці всі, знаєте, закидони про те, що там Т Ц К будуть розформовувати і так далі, це я не вірю і не, жодну, жод, жодної секунди не повірю в це, бо це неправда. Хто буде тоді мобілізовувати? Звичайно, Т Ц К. Ми вже бачимо, що Т Ц К навіть дозволяє собі стріляти по людях. Я не знаю, чи хто там це був, не Т Ц К, я не знаю, якісь добровольчі. Я... Правди, я думаю, ми так і не дізнаємось, хто це був, Т Ц К, не Т Ц К. Це була людина у військовій формі. Добре, а нам сказали, що в Т Ц К це цивільні люди, вони взагалі не мають, бо оця мулька, коли пішла, що давайте сформуємо десять бригад з Т Ц К, одразу в одному з Т Ц К сказали, що ні, ніякі бригади, хіба що бригади будівельників можемо сформувати, бо там цивільні люди. Хто тоді цивільним людям, вибачте, дає зброю, щоб вони стріляли по людях? Вже кажуть, що буде розслідування, вже можуть там дати сім років і так далі. Більш ніж впевнена, що вся ця справа замнеться. Вона просто замнеться, от і все. Ні одного ТЦКшника ще не покарали, ні одного, ні за всі оці операції «Бусик», ні за те, от зараз стріляли в людину. Побачимо, чим все це закінчиться. Отож, думаю, що будуть мобілізовувати так само. Ну, скоріш за все, будуть міняти закон. Що може бути? А, можуть знизити мобілізаційний вік. А, однозначно а, не буде, мабуть, вісімнадцяти років, але до двадцяти точно можуть знизити. Можуть повністю закрити кордони. Ви скажете, ну, то й так же ж закритий кордон. Я думаю, що можуть закрити його повністю, щоб не могли виїжджати ні жінки, ні, е, ні юнаки. Тобто до вісімнадцяти років, років вже ж випускають юнаків, правильно? І зараз батьки дуже часто спеціально, от розуміючи, що скоро дитині вісімнадцять, відправляють за кордон, щоб просто врятувати дитину, щоб дитина не пішла воювати.
Я не здивуюсь, якщо почнеться мобілізація жінок. Вже дуже багато про це було сказано. Що ще можуть зробити? Можуть відмінити відстрочку для всіх студентів. Тим паче, що дуже багато було прецедентів цього, того, що ось багато по, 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 пішли вчитись, попоступали саме дорослі чоловіки, там вже на другу, на третю вищу. Та я не знаю, Бог його знає, що ще можуть вигадати. Чомусь нічого Зеленський не сказав про те, що ось давайте зробимо нарешті справедливу мобілізацію. Я не знаю, критикуючи, пропонуй, так, ото як кажуть. І багато підписників пишуть мені, ось пропонуйте, що ви пропонуєте. Пропоную, я завжди була за справедливу мобілізацію. Війну в Україні дуже часто порівнюють з війною в Ізраїлі. Ні, нічого подібного. Там воюють і міністри, і діти міністрів. В нас же ні, всі можновладці з бронями, а діти вже давно їх за кордоном. Допоки не будуть стояти можновладці, їх діти, спина об спину, пліч-опліч з простими українцями, їх дітьми, справедливої мобілізації не буде. Але цього Зеленський робити не збирається. Тому про справедливу мобілізацію можна забути. А, ну ось, наприклад, Женя Кошовий, він піде воювати в цьому новому етапі мобілізації? Звичайно, ні. Знаєте, от зачитаю декілька коментарів. А, ось люди, коли ось це почитали, що сказав Зеленський, що треба буде коригувати, там міняти закон і так далі. От що пишуть люди? Людина, котра пройшла війну, не може добитися ні виплат, ні пільг, ні групи інвалідності. На роботу також важко влаштуватися. Про квартиру, паї тощо я взагалі мовчу. Зроби героям хороші умови, і люди самі йтимуть воювати, і не треба була б бусифікація. Абсолютно згодна. Далі, якщо дійсно є а, недостатньо людей, чому не залучити професійних найманих військових з інших країн? Це взагалі болюча тема. Я не розумію, чого це не зробили з першого дня повномасштабної війни. Чому Путін може, а ми ні? От, от правда не розумію. Далі. А, те, що ви вже сім місяців, як мобілізують обмежено придатних юнаків віком вісімнадцять-двадцять п'ять років без військової підготовки військової кафедри через колізію в законі. Нахапали дітей з вадами здоров'я і не можуть демобілізувати, аргументуючи тим, що посиплеться фронт. Законопроект дванадцять сто сорок сім блокують, законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять Д ніяк не підпише Зеленський. Тим часом Україна отримує нових героїв в нищеті. Що далі? Будемо брати інвалідів, знижувати мобілізаційний вік до шістнадцяти, мобілізація жінок, коли почнете цінувати людське життя? Ось такі коментарі. Пишіть свої коментарі, дорогі глядачі, під цим відео. Будь ласка, що ви про це думаєте? А далі такий тривожний меседж.
Всі бачили, що Маск написав пост, що в Зеленського гарне почуття гумору. А знаєте, коли над президентом глузує Маск, мені це не подобається. Я думаю, що це всім українцям не подобається, бо це означає, що він глузує над Україною. Краще, звичайно, Маску глузувати над президентом США, але він того робити не буде. А от наш президент багато зробив для того, щоб ось саме так і сталося. Саме це зараз і відбувається. І це дуже погано, не для нього, погано для нас усіх. Це варто всім зрозуміти, дорогі глядачі. І наостанок ще кілька слів. А, вже, мабуть, всі чули оцю фразу «наступні там два-три місяці стануть вирішальними у війні, наступні тижні стануть вирішальними у війні». Знаєте, от а, ми чуємо ці фрази вже, ну я не знаю, з початку, мабуть, двадцять другого року. А, чи не так? Ну, про що це я? Про що це я? Про те, що зараз дуже багато новин. Дуже багато різних новин. А, фільтруйте, будь ласка, все. Все, що читаєте, все, що чуєте. Не вірте всьому, що читаєте. А, особливо в тих же телеграм-каналах. Там дуже багато різної інформації. В основному люди і дізнаються інформацію, ну, таку а, свіженьку з телеграм-каналів. А, звичайно, сподіваємося на завершення війни а, скоріше, але додам, що може бути все, що завгодно. Зараз ми почули про те, що нам дали дозвіл, щоб бити вглуб Росії. Це чудова новина. Жалко тільки, що не раніше це дозволили. Дуже сподіваюся на те, що все зміниться. Дуже хотілося б, бо Росію можна перемогти тільки силою. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.